Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаю новий день, новий влог. А перш за все хочу привітати вас з Різдвом Христовим, побажати вам міцного здоров'я та миру нашій країні, нашій любій Україні. Хочу подякувати вам, тим, хто привітав мене у Різдво. Дякую, мені дуже приємно. Ось, і хочу показати, як же ж ми готувались до Різдва, що ми готували на різдвяний стіл. Так що залишайтеся зі мною, давайте цей день проведемо разом з вами. Так, друзі, буду готувати на Різдво ратиці. Вони в мене ніч відмокали у водичці. Зараз все підготую для того, щоб ставити, варити. Сьогодні хочу дещо приготувати, щоб завтра було менше що робити. Тому як ще і ратиці вони довгенько готуються. Взяла дві ось таких величенькі. Погано те, що вони не розрубані, не розрізані. В мене не вистачило сил на те, щоб їх розламати. Минулого разу в мене це вийшло. Ось, але нічого, вони розваряться і кісточки самі відійдуть одна від одної. І ще взяла дві ось таких частинки, там, де більше м'ясця, ну, щоб не одні жили були, а ще й м'ясце. А цибульку вже також порізала, зараз ще підготую спеції і все це закину. Ще поставлю варити бурячок, напевно, що сьогодні зроблю цей шубу, салат. І, можливо, дещо сьогодні також зроблю. Що стосується стола, да, що буду готувати на стіл. А минулого разу ратиці готувала, то в кінці, десь за півгодини до готовності, я ще кинула декілька картоплин таких, знаєте, і воно все в цьому бульйоні варилось, тушкувалось. Ось, і також картопля вийшла дуже смачна. Так, з цим зараз я впораюсь і піду, мені ще треба змінити постільну білизну свою, я вже зняла, а ще й Нікусіну, і треба поприбирати на другому поверсі. Так що робота кипить. Так, в мене процес запущений. Тут в мене вже варяться ратиці, потім овочі майже вже зварились на шубу, тісто на млинці. Оселедець я вже також почистила, зараз буду нарізати цибульку. Нікуся мені буде трошки допомагати з млинцями, поки не чухнула на вулицю. Так?
Так.
Ось, і вже навіть пообідали.
Так, друзі, шубу я вже зробила. Зараз досмажую. Ну, як досмажую, у мене ж тут тісто вистачає тіста. Ці млинці. Мені Нікуся трошечки допомогла і пішла до подруги. А я зараз згадала, що мені треба закинути в ці ратиці чесник. Дивіться, який чесничок. Бачите? Де воно? Ось о. Наш дачний. Зараз такі дві головочки зубчика поріжу, і на цю кількість ратичок мені вистачить. І ще лаврушку додам та перчик чилі. До речі, знайшла перець чилі, який минулий раз брала з дачі, потім його довго шукала, але ось він знайшовся. Перчик чилі туди закину. І що? Закину це все, і ще воно десь годинку в мене буде варитись. І ратички готові. Млинці хочу зробити з сиром солодкі. І якщо в мене не вистачить цього кислого сиру на млинці, то, мабуть, я ще зроблю з вишнями. В мене є консервовані вишні. Думала ще зробити з маком. Вчора ходили в магазин, <clears throat> знайшла мак, навіть знайшла макову начинку, але щось потім передумала. Мені щось та макова начинка вже готова була, чомусь не до вподоби. Там я прочитала, що багато цукру. Ось, а самій робити цю макову начинку я, чесно кажучи, полінувалась. Тому буде в нас з сиром і просто з маком Нікуся не їсть. А з вишнею вона також, я впевнена, що не буде їсти. Тому, якщо, я ж кажу, залишаться млинці, то зроблю пару з вишнею, ну, мені, Юрі. Ось. Це все на завтра. Там ще мама щось готує. І будемо завтра зустрічати Різдво. Завтра в нас свята вечеря. Обожнюю Різдво. Дуже-дуже сильно люблю. Набагато більше, ніж Новий рік.
Раніше в дитинстві було по-іншому. Ну, більше якось Новий рік сприймався. А зараз більше Різдво чомусь. Ну, не знаю чому. Якесь Різдво, якесь таке, якийсь затишок, да? Сімейне свято. Мені дуже подобається. Так, лаврушечку. І там вже така смакота вже майже зварилася. Просто, просто бомбо-ракета. О, до речі, зараз треба спробувати на сіль. І якщо що, в мене є ще час досолити. Так, це я закинула. З перчиком чилі я, ну, спробую, я не люблю гостре. Минулого разу я кидала мелений красний перчик. А зараз кину такий. Не можуть же ж всі, да, на мене орієнтуватись. Мама, наприклад, любить перчик чилі, Юра також. Ну вже ладно, я буду з ними. Ой, Боже, яка це смакота. Супер! Так, в мене млинці завжди хочуть підгоріти, тому як я відволікаюсь і іноді про них трошечки забуваюсь. Так, оце мені млинці залишилось на сьогодні накрутити. І що, що, що? І що ще? Я собі там думала. А, в мене ще є ці. Як його? Сирок плавлений. Думаю, може, з нього ще щось зробити. Так, треба солі добавити. І вже дуже-дуже смачно. І гаряче. Хоп, хоп, і смакота. Менше, я ж показувала, да, взяла цього разу ратичок, дві. Але ці м'ясні частини, то буде супер. Так, це ще накриваю кришечкою і залишаю на годинку. Ну і продовжую далі млинці пекти. Так, млинці також готові. Ось стільки у мене вийшло. Зараз я все це перекладу в лоточок. Дуже смачненькі вийшли. Цукру я, звісно, тут не пошкодувала. І ванільки, і начинки. Я хвилювалася, що млинців буде більше, ніж начинки.
Але в мене все вийшло просто ідеально, один до одного. І я начинки спочатку так мало клала, потім бачу, що в мене сир ще лишається, то я тако побільше. І вийшло ось так. З'їв дві штуки і вже наївся. Так, що у нас далі? Це в нас ще вариться, париться, ще хай готується. Зараз я це все буду прибирати. До 100 <laughs> все буду прибирати. Я ще думала приготувати це, зробити салат з свіжого бурячка. От такий бурячок по-корейськи зробити. Ну, подивимось, зараз я це приберу. Якщо в мене ще буде бажання його робити, то зроблю. Якщо вже не буде <laughs> бажання, не буду робити. Хоча Нікуся мені купила цей коріандр для цього бурячка. Ось, ну, подивимось, може і зроблю. Не знаю. Так, у мене на сьогодні все. Ось це я вже виключила, приготувала. Не пам'ятаю, <laughs> показувала вам вже чи ні, який він готовий. Ой, смакота. Картоплю сюди не стала додавати. Відваримо завтра окремо. Потім млинці ось тут склала. Вони вже остигли. Шуба. І ще зробила все ж таки ось цей салатик. Ну, як салат, це бурячок по-корейськи. Натерла, правда, ця терка, знаєте, вона така опасна, <laughs> тому що завжди нею собі тру пальці, чи, ну, руки. Цього разу все обійшлось, а минулого разу, дивіться, десь більше тижня вже заживає. Ось тому треба бути з нею дуже обережним. Так що ось так. Так, друзі, свята вечеря в нас вже накрита на стіл. Ось наші блюда, які ми приготували. Все по-простому, але дуже смачно. Це рулічка. На фоні включили «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». Знаєте, це такий з дитинства спогад. І, знаєте, така святкова атмосфера, навіть не дивлячись на те, що зараз тривога в нас. Але що поробиш, це наші реалії сьогодення. Так що так, будемо сідати вечеряти.